Радий вас бачити, радий познайомитися. І насправді я хотів би сьогодні поговорити про Росію і те, як вона живе в умовах своєї економіки, але погрожує ця економіка розвалитися скоро з її такою підтримкою. Але все ж таки Росія все ж таки співпрацює з такими китами: Індія, Китай, Саудівська Аравія, потужні країни, безумовно. Але таке питання, якщо буде світ Росії ізольований від цих країн, які будуть наслідки для російської економіки? Чи буде це економічний крах Росії?
Дійсно, якщо ми дивимося на історію повномасштабної війни і аналізуємо, чому санкції, економічні санкції, які запроваджувались проти Росії, вони не дали очікуваного ефекту, то розумію, що значною мірою це завдяки тому, що Росія мала гарні стосунки з країнами, які відносять до глобального півдня. І вони допомогли Росії пройти цей період, плюс у Росії були резерви, накопичені за попередні роки. І нагадую, що під час ковіду у 2020 році Росія не витрачала ці резерви. Зараз ми розуміємо, чому, тому що Росія готувалась до повномасштабної війни і можливих санкцій. Але, знову ж таки, все не буває вічним. І фонд національного благополуччя Росії, він не вічний, і стосунки з країнами глобального півдня, вони не такі вже вічні, як Росія того прагне. Тому що, з однієї сторони, так, вони десь допомогли їй, проте з іншої сторони, у торгівлі з кожним і в стосунками з кожним із цих країн у Росії, скажімо так, є приховані міни, які ой як можуть вистрілити для економіки Росії вже в найближчій перспективі. І давайте ось я зупинюсь на кожній з цих країн, щоб пояснити, що не все так просто для Росії навіть з цим глобальним півднем. Почнемо, безумовно, з найбільшої по населенню країною світу, це, до речі, Індія, вона обійшла Китай вже. І Індія, вона з однієї сторони дійсно суттєво збільшила обсяги торгівлі з Росією, проте там в цій торгівлі є закладена міна, повторюсь. Чому? Тому що Росія не хотіла торгувати у валютах недружніх до неї країн, і Індія сказала: окей, це будуть рупії, індійські рупії. І вже місяці 4 тому, тобто десь наприкінці весни, з'явилася інформація, що у Росії рупіїв на 39 мільярдів доларів США, а конвертувати у долари вони не можуть. І виходить ситуація, що у Росії багато грошей, а як ці гроші перетворити на ліквідний актив, для них проблема. Тому що коли вони звернулись до Індії конвертуйте, Індія сказала ні. Коли вони запитали у Індії, що робити, Індія каже, ну давайте купуйте наші товари, інвестуйте в нашу економіку. Тобто Росії фактично з'явився не дуже приємний вибір, тому що, безумовно, в Індії є що купувати, і частина з цього може навіть торкатись військово-промислового комплексу, але вже не така велика частина. І вже пішли жарти, що з соусом карі на Росії проблем не буде, адже і рупів там багато. І зараз Росія, вона ж усіляко прагне щось змінити в цих розрахунках. Росія пропонувала юань використовувати, бо юань більш важлива для Росії валюта, але Індія не погоджується на це. Потім Росія пропонувала дірхам, це ще одна важлива валюта для Росії, адже Об'єднані Арабські Емірати, вони є другим після США світовим реекспортером товарів. Тобто не експортером, а реекспортером, коли через країну йдуть до вас товари, які не можуть йти напряму. І ось тут якраз Об'єднані Арабські Емірати другі після США, але вони мають свої стосунки з країнами Заходу, і тому там також вони не погодились. Плюс у них є свій інтерес в тому плані, що якщо Індія не зможе купувати у Росії нафту за їх валюту, то Індія змушена буде купувати цю нафту у когось іншого, а хтось інший це будуть вони. Тобто тут комерційний інтерес. Тобто розуміємо, що з Індією не все так просто. Китай. Китай дійсно дуже близький географічно до Росії і вважається, що він допомагає і економіці, і галузям. Частково, можливо, це вірно, але є, знову ж таки, приховані міни, які полягають у тому, що Китай зараз крок за кроком захоплює російський внутрішній ринок. Якщо раніше внутрішній ринок легкових автівок, здавалося, для Росії втрачений, а ось в вантажівках було для Росії майже під контролем, то зараз вже Китай витісняє Росію з російського ж ринку вантажівок. Тобто бачимо, що потрошки Китай займає її ринок, і це означає, що російська економіка не може вже генерувати ті прибутки за рахунок продажу на внутрішньому ринку окремих товарів. Саудівська Аравія. Ось тут взагалі не цікавіше, тому що якщо ми трошки перейдемо в історію і згадаємо причини розпаду СРСР, то, як на мене, в основі розпаду СРСР було рішення Саудівської Аравії збільшити видобуток нафти. І через це рішення світові ціни на нафту впали, Радянський Союз експортував багато нафти, і наприкінці 80-х, на початку 90-х стало зрозуміло, що у СРСР нема грошей для того, щоб купувати пшеницю, і, відповідно, була загроза голоду, і єдиним варіантом було розпастись, що, власне, СРСР зробив у 1991 році. А зараз Саудівська Аравія практично повторює цей крок. Вона змінила наприкінці вересня 2024 року філософію. Якщо раніше вони казали, що головне, щоб світові ціни на нафту були близько $100 за барель, і неважливо, яка частка Саудівської Аравії буде на цьому ринку, то зараз вони заявили, що ні, навпаки, неважливо, яка буде ціна, головне, щоб у Саудівської Аравії була велика частка. Тому вже є Financial Times заявили, що, скоріш за все, з 1 грудня 2024 року Саудівська Аравія буде більше добувати нафти. До чого це призведе? До того, що ціна обвалиться, до речі, вони одразу обвалились. Вони були $75 за барель, а потім миттєво впали до 70. Це при тому, що ніхто нічого ще не робив. Це просто Financial Times написала, що є таке рішення Саудівської Аравії, подивимося, що буде в грудні. Тобто я до того, ця довгий спіч мій, що всі ці партнери Росії, вони не дуже то їй допомагають, і подивимось, як би оці партнери якраз і не призвели до економічного краху, який, скоріш за все, Росія очікує не в такій вже далекій перспективі.
Все ж таки, тобто економічні інтереси Росії, вони не переплелися з інтересами цих трьох країн. Можна так сказати? Чи все ж таки там дружба є якась?
Там, розумієте, по-перше, дійсно ця дружба, вона в лапках. Чому? Тому що кожна країна ж розуміє, що Росія в такому стані, що на ній можна заробити. І у кожної з цих країн є, скажімо так, певні спогади про період оцієї боротьби двох блоків і певні запитання до Росії стосовно того, як Росія себе вела, тому що, знаєте, ці ж країни пам'ятають багато чого, і заяви вже покійного російського політика Жириновського про те, що там треба чоботи в Індійському океані помочити російські, ну це також про це не говорять, але пам'ятають, там якраз цим все добре. Тому вони не сприймають Росію як такого собі гарного союзника. Для Китая Росія відіграє роль, яку, знаєте, за часів Радянського Союзу відігравала Куба для СРСР, подразник для США. Ось зараз Росія є подразник для США, і Китай, безумовно, веде перемовини із США і з ЄС, що дивіться, якщо ви там десь нам щось підете на поступки, ми можемо пожертвувати Росію. Тобто ви бачите, скільки проблем вам створює Росія, давайте якось без неї. І тому, ось повертаючись до питання, що Китай вже не такий вже і союзник Росії. В Росії союзники реальні – це Північна Корея і це Іран, хоча тут також треба ставити, як то кажуть, зірочку, в тому плані, що Іран, він не забув окупацію свого часу якраз Росією. І певні іранські політики, вони висловлюють цю думку, що Росія взагалі-то винна гроші Ірану за те, що колись там давно була окупація. Тобто тут не все так просто, і я б також на місці Росії не розраховував би на Іран повністю. Ну, ще є Білорусь, яка повна сателіт Росії, але Білорусь, вона також прагне мати свої якісь стосунки з Заходом, бо там вже головна мета утриматись у владі у Лукашенка, який очолює Білорусь. Ось він, і, будучи сателітом Росії, усілякі, як на мене, шукає контакти з Китаєм і з сусідніми країнами Заходу, натякаючи їм на те, що, знаєте, ну я не такий вже принциповий, тобто, якщо що, то вже вкотре можу, як то кажуть, перефарбуватись. Тому реалії Росії, що, знаєте, колись такий був виріз, що у нас нема друзів, наші друзі лише ті, кого ми можемо купити. Ось у Росії така ж ситуація, що російські друзі – це ті, кому щось потрібно від Росії, чи кого Росія може купити. Оскільки з грошима там стає все гірше, гірше і гірше, то лише інтерес цих країн, де отримувати по нижче собівартості, як то кажуть, певну сировину, про що, до речі, Китай каже, що давайте Росія буде постачати нам більше газу, але по внутрішнім цінам. А внутрішні ціни в Росії субсидійовані, тобто нижче собівартості Китай хоче купувати газ у Росії. Безумовно, це не буде вигідно Росії, але ж ну, Росія ж хоче казати, що давайте ми, дивіться, ми з всіма торгуємо, що ми там з декількома країнами Заходу не торгуємо, а з іншими торгуємо. І ось якраз і ловлять Росію на цих заявах, що окей, давайте ви торгуєте, але собі в збиток, але ви будете казати, ну ми ж торгуємо. Тому насправді тут не так вже гарно для Росії, і власне тому ось на початку я казав про Фонд національного благополуччя Росії. І якщо раніше казали, що опозиційні економісти російські, що можливо він завершиться, то тижні два тому до цих голосів приєднався голос Центрального банку Росії, який несподівано заявив, що вони не виключають обнулення Фонду національного благополуччя у 2025 році. А поясню вашим глядачам, що таке обнулення фонду. Це означає, що там грошей не буде. А в цей фонд лізуть якраз, якщо треба якісь термінові зробити платежі. Якщо не буде куди лізти, то може трапитись ситуація, що в окремих суб'єктах Російської Федерації, безумовно, не в Москві і не в Пітері, перестануть платити пенсії або зарплати бюджетникам. Просто тому, що там треба вести війну, а навіть бюджет, який, за даними Bloomberg, Росія готує на наступний рік, він якраз орієнтується на ведення війни. Там Bloomberg написав, що 40% буде направлено на військові цілі. Я виправлю Bloomberg одразу, тому що у них там на внутрішню і зовнішню безпеку дійсно приблизно 40%, але ще приблизно 30% це так звані закриті статті. А закриті статті – це, скоріш за все, також безпека. Тому можна одразу казати, що 71%, за моїми розрахунками, буде направлено переважно на сферу безпеки. Виявляється, що інші сфери – це лише 30, причому на соціальну сферу видатки на наступний рік заплановані менше, ніж на рік поточний.
Та, деякі також опозиційні економісти в Росії, вони сказали про те, що якщо виникне певний конфлікт, чи то по ціні якоїсь сировини в Китаю з Росією, то Китай може напасти на Росію. Є така перспектива, як ви думаєте?
Ну, Китай, він не сторонник, скажімо так, жорстких дій, але Китай також пам'ятає про свої інтереси, і особливо історичні інтереси, особливо про історію опіумних війн, які трапились на початку ще минулого сторіччя, коли Китай втратив певні території якраз на користь Росії виходить так. Тобто, знаєте, і ще до початку повномасштабної війни в доволі централізованому Китаю з'явилася стаття про те, що взагалі-то колись острів Сахалін належав Китаю. І це, як на мене, був такий обережний натяк, що Китай, в принципі, не забув ці історичні моменти, і він не те, щоб готовий напасти, але він готовий продовжувати допомагати якось Росії, але не в обмін на сировину, а в обмін на сировину плюс території. І тому ось тут якраз Китай, скоріш за все, спробує спочатку м'якою силою, тобто без задіяння своїх потужних військових сил, Росії казати, що дивіться, ось давайте ви ці території віддаєте нам на 49 років в оренду. А через 49 років навряд чи ми вам повернемо їх назад, але це вже, як то кажуть, друге питання. Тим не менше, у Китаю, безумовно, певні думки щодо Росії є. Безумовно, Китай не хоче жорстко діяти, але цей сценарій я би, до речі, не виключав. Тому що все ж таки це доволі жорстка країна, в якої є, знову ж таки, історична пам'ять, плюс, враховуючи потребу Китаю нормалізації стосунків з Заходом, цілком можливо, що вони і можуть нормалізувати їх шляхом якихось більш таких радикальних дій щодо Росії, бо зрозуміло, що якщо Росія перетворилась на головного ворога Заходу, то Китай може сказати Заходу, що дивіться, ми можемо зараз також зробити крок проти Росії, але в обмін на це ви не, скажімо так, не вводите проти нас обмежень, ви більше скасуєте чинні, тому що нам насамперед важлива торгівля, ми готові торгувати, а що стосується інших речей, ми, можливо, не готові на них. Єдине, що, знову ж таки, тут треба дивитись на риторику влади Китаю, тому що зараз поки що так виглядає, що вони радше налаштовані на певну конфронтацію з Заходом, але якщо економічні інтереси Китаю будуть йому підказувати, що краще згадати, що 24% вашого товарообігу припадає на США плюс ЄС, а на Росію лише 4%, то яким жертвувати, як то кажуть, математика підказує.